Очима загалом, як поводить себе ворог, яку використовує тактику, чи вдається відбивати усі ті атаки, які є?
Ситуація на фронті досить складна, динаміка бойових дій відповідно дуже висока. Противник не перестає здійснювати спроби по наступально-штурмових діях. На, на деяких напрямках противник має успіх. Відповідно, знову ж таки, після чого Сили оборони України повертають свої позиції, але хочу підчеркнути, що динаміка саме цих бойових дій дуже, дуже висока. Противник застосовує всім відому тактику, там один, два чи три ешелона, відповідно, як би раніше вже було там сказано в інших ефірах, не жаліючи саме живої сили своєї. В перших рядах він запускає, як правило, групи «Шторм З», це вони складаються із засуджених, в інших, в другому ешелоні це «Шторм В», це ж ті самі засуджені, які вже підписали контракти з Російською Федерацією, і вже на край, на крайній випадок це регулярні війська. Ну, все, що можна сказати, що перші два ешелони однозначно противник не жаліє, регулярні чуть-чуть е, все-таки притримує для того, щоб мати якийсь певний запас. Також ми спостерігаємо таку тенденцію, що противник е, більше береже свою техніку, ніж е, живу силу. Це постійно, я думаю, що така ситуація не тільки на цих напрямках, де ми знаходимося, а в загальному на всій е, лінії бойового, бойового зіткнення.
Скажіть, а є інформація про те, що ворог все більше намагається підтягувати резервів на Бахмутський напрямок? Наскільки ця інформація відповідає дійсності і про що йде мова? Про резерви живої сили чи все-таки про техніку? Звідки стягує? Де з інших ем, напрямків перекидає?
Ну, це стара тактика, якби де тонко там рвається, відповідно, там противник пробує нарощувати свої зусилля і пробує закріплювати свій успіх. Відповідно, лінія бойового зіткнення дуже велика, є звідки підтягнути резерви особового складу та резерви озброєння військової техніки. Ми знаємо дуже добре, що є декілька всього, ну, гарячих, дуже таких гарячих кампаній, це Авдіївський, Бахмутський, Куп'янський напрямки, тут Запорізький. А те, як я говорив, лінія бойового зіткнення велика. Противник стоїть в три, в обороні в три ешелона на більшості цих всіх ділянок. Відповідно, він має можливість перетягнути що живу силу, що техніку на, то, на той напрямок, де він має якийсь тимчасовий успіх, для того, щоб його закріпитись на тому напрямку, знову ж таки, або його розвинути, цей успіх. Противник е, має достатньо живої сили, має достатньо е, можливості, де набрати цей ресурс, тому якби в нього поки що на, на даному етапі з цим проблем немає.
Скажіть, наскільки можна говорити про те, що Часів Яр сьогодні, ну, така досить зрозуміла ціль на Бахмутському напрямку для ворога?
Е, вона зрозуміла, вона зрозуміла для нас, що це є така одне, одна із цілей, які є там в районі Бах, Бахмутського напрямку. Е, безпосередньо противник пробує все-таки розвинути там успіх, який він мав там е, невеликий, але мав все-таки, треба дивитися правді в очі, він пробує його розвинути. Но таких цілей ще по лінії бойового зіткнення дуже багато. Противник взагалі за останні там крайні три тижні дуже активізувався по всій лінії бойового зіткнення. Він проводить е, такі невеликі наступально-штурмові дії з метою перевірити нашу оборону, виявити слабкі місця. І, відповідно, де він, якщо йому вдається це виявити, він починає проводити наступально-штурмові дії іменно в цьому напрямку, де, де виявив слабкі місця. На даному е, етапі судити, що те, що Часів Яр впаде чи не впаде, і що там буде противник, е, ще неможливо, тому що динаміка боїв висока, динаміка війни висока, і віддавати комусь першість е, на даному етапі немає можливості.
Мобілізовані сьогодні в своїй більшості виконують цю ключову роль у м'ясних цих штурмах. Та і наскільки можна оцінити їхнє спорядження? Тому що я зустрічала інформацію подекуди, що ну, вони досить погано зараз екіпіровані, принаймні ті, які йдуть першими.
Ми знаємо по перехопленням, що противник має проблеми з логістикою, безпосередньо з харчуванням особового складу на передньому краї. Так, це є така інформація, вона навіть підтверджується в певній, певній мірі, По цьому питань немає. Але є групи штурмові, які ми спостерігали безпосередньо йшли на нас, вони досить добре екіпіровані. Можливо, це були шторми В, не шторм З.
Та, це нові.
Але в загальному ми ж повинні пам'ятати про той факт, що Російська Федерація не є ізольованою країною вже півтора року, там більше півтора року, як пробують там комусь розказати. Тобто Російська Федерація отримує безпосередню допомогу від країн-партнерів, і е, тобто вона є забезпеченою. Можливо, вони не все отримують так, як вони хочуть, але комплектуючі багато, які вони складають Російській Федерації, також екіпірування вони отримують. Вони ж також вже мають і мультикам, як ми маємо мультикам, наприклад, стандарту НАТО, так само і Російська Федерація має такий мультикам. Ми це спостерігаємо і візуально, і спостерігаємо це у перехопленнях. Тобто противник, є якісь підрозділи, які не мають достатньо хорошого забезпечення, але є які підрозділи йдуть на штурм з поганим забезпеченням, а є підрозділи, які мають досить хороше забезпечення.
Пане Михайле, скажіть, а які першочергові потреби є у ваших бійців зараз? Яка загалом ситуація з дронами, з комплектуючими? Наскільки сьогодні ви ще відчуваєте оцю єдність українців у донатах, скажімо?
Ми маємо колосальну потребу в Б П Л А всіх типів, Ну, найбільше, звичайно, розвідувальні на короткі там середні дистанції, а також ударних Б П Л А, що типу «Скид» та еф пі ві дронів. Вони, на превеликий жаль, це такі засоби, які можна використовувати там п'ять хвилин, десять хвилин, а можна там два тижні використовувати і з ним нічого не буде. Але засоби противника, РЕБ, якби знищуються. Плюс погодні метеоумови, коли нам дійсно потрібно літати, але погода складна, але виліти все рівно проводяться для того, щоб захистити піхоту, побачити передній край противника, що там відбувається. Відповідно, через погодні умови ми втрачаємо безпілотні літальні апарати, тому вони нам необхідні найбільше, можна сказати, це мавіки, денні мавіки, там нічні Мавік три Т. Це ми постійно десь дістаємо, нам люди допомагають там донатами, донатять на це все. Але найбільше нам, звичайно, вже допомагає зараз це співзасновник Нової пошти Володимир Поперечнюк та його дружина. Але також інші люди нам допомагають, звичайно, що ми маємо банку, на яку донатиться це все, і ми купляємо потім звітні матеріали вже, відповідно, даємо нашим телеглядачам та тим, хто нам підтримує наш батальйон.
Скажіть, пане Михайле, а що стосується дронів, але у ворога? От мені багато хто з військових каже про те, що вони намагаються вчитися у нас, переймати наш досвід, і фактично ем, в них кількість їх також дуже величезна, але враховуючи, що це такий розхідний матеріал, скажімо, вони також дуже багато втрачають. Можемо говорити про паритет а, між ними і нами у цьому плані, чи все-таки ми переважаємо? Сподіваюся.
Ні, швидше все, все є якісь, можливо, на певній стадії ми переважаємо, на певній стадії противник переважає. Знову ж таки, це залежить від кількості і як застосовувати ці дрони, наскільки, враховуючи той факт, що Сили оборони України е, бережуть свій особовий склад, ну, по крайній мірі, в нашій смузі я це спостерігаю, тому ми піднімаємо дрони майже за будь-яких умов для того, щоб перевірити, що твориться на передньому е, краї. І, відповідно, ми їх більше втрачаємо в ті моменти. Але е, Росія, е, саме їхні сили, ми ж, вони літають на таких самих Б П Л А, Мавік, типу Мавік там денний чи нічний, як і ми. Тобто сказати, що вони нас переважають, чи ми їх переважаємо, дуже важко. Ми втрачаємо, вони втрачають. Це така динаміка, яка не віддає нікому першості, і вона завжди буде, ну, змінна така величина. Тому е, вони дуже сильно навчилися застосовувати безпілотні літальні апарати. Якщо в порівнянні з, з початком повномасштабного вторгнення ми там однозначно перші застосовували щось, е, цих підрозділів не було дуже багато, але застосовувалися, то зараз у нас є в кожного підрозділу, як мінімум в батальйоні, це є підрозділи Б П Л А, які застосовуються, так стосується всіх підрозділів на лінії бойового зіткнення. І ми бачимо, що противник також використовує цю тактику, як і ми.
Також противник використовує тактику дронів, він дуже інтенсивно застосовує що вдень, що вночі. Тобто противник постійно вчиться, вчиться, враховуючи, що ми його, вчиться на наших прикладах, на нашій тактиці і, можливо, десь навіть на якихось наших помилках, так же само, як ми це робимо відповідно по відношенню до них.
Ну і ще буквально одне. Погодній фактор. Наскільки він вносить корективи в інтенсифікацію боїв і загалом у війну, яка зараз, зокрема, і на Бахмутському напрямку?
Е, він чуть-чуть пригальмовує дії в певній мірі на деяких е, ділянках лінії бойового зіткнення. Е, відповідно, зрозуміло, що якщо техніка йде полями, це затрудняє рух техніки, старає, противник старається обмежувати це такі рухи, тому що він стає легшою мішенню, коли він застрягає, застрягає в наших полях. Сама динаміка чуть-чуть зменшується, але не являється, ну, дані метеоумови не являються абсолютною перешкодою для, ну, для відміни якогось продовження дій. Швидкість, динаміка буде змінюватись, час виходу підрозділів, але щоб повністю призупинити всі дії, такого немає.
Ця зима не буде легшою за попередню?
Ні, не буде в жодному разі. Нам буде легше тільки тоді, коли противник вже тут не буде. До тих пір, поки противник знаходиться на нашій території, до тих пір, поки ну, з самого початку їх все рівно там сто з чимось мільйонів. Вони мають моб-ресурс, вони ж беруть з тих всіх своїх глибинок, достатньо хорошу зарплату платять, наскільки нам відомо, про їхні там офіційні служби. Ми не будемо мати спокою ні весною, там, ні осінню, ні літом, до того пір, поки ми повністю не знищимо їх.
Спасибі вам величезне, що доєдналися, і за те, що робите, величезна подяка. Михайло Крижанівський, підполковник, командир четвертого батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Нацгвардії України.
Дякую вам.
Дякую щиро.